Якщо ви собі згадуєте, в кінці зими ми робили збірку для підтримки програми «Врятуй кінцівку». Це є програма, котра є частиною Міжнародного благодійного фонду здоров'я українського народу. Сьогодні у нас є гість, президент цього фонду, пан Сергій Олегович Сушинський. Я хочу від свого імені сказати, що ця збірка була дуже успішна, тому що ми зібрали більше 2 мільйони 200 тисяч гривень. 2 мільйони 130 тисяч гривень. І це лише одна така частина програми, над якою, думаю, нам потрібно далі працювати, тому що від початку війни ми збираємо на все. І кожна копійка, кожна жертва, вона приближує перемогу, котра настане. Але є такі моменти, котрі радикально або майже випадають з нашої уваги, але є надзвичайно важливі. Це врятувати людину від каліцтва, тому що пізніше вже жодний протез руку, ногу не замінить. І цей благодійний фонд, власне, співпрацює з медичними закладами, котрі рятують наших бійців, саме й цивільних, від того, щоб вони залишилися на ціле життя каліками. Ми їм вдячні за цю працю і радо надіємося ще в цьому році ще раз допомогти. А зараз, пане Сергію Олегович, я хочу дати вам слово.
Доброго дня, доброго дня, шановна громада, доброго дня, шановний владика. Я вам дуже вдячний і хочу сказати, що ваші зусилля допомогли вже зберегти 50 кінцівок, 50 хлопців, наших захисників, лишилися з кінцівками, які їм дав Бог. Ці хлопці, герої, вони захищали нашу батьківщину. Більша половина з них піде знову воювати, тому що в них є великий досвід. А частина лишиться відновлювати економіку України. Я вам дуже вдячний, дуже вдячний, пане Владика, дуже вдячний вам всім, шановні. Ну, ваш внесок неймовірний. І в цей важливий день я хочу передати цю подяку пану Владики. Дякую.
Дякую вам. То нам всім. Так, і дякуємо Богу, що Він дає наше серце відчуття, що ми проявляємо таку велику міру солідарності, що, переживаючи дуже багато справ, ми вміємо переживати за тих, котрі сьогодні не так аж дуже в центрі уваги, щоб зробити їх потребу, знаєте, болем всіх, а їхню перемогу, їхнє здоров'я радістю кожного людського серця. Я вам щиро вдячний, пане Олеже, і дай вам Бог, вашим співробітникам і всім успіхів.
Дякую вам.
А ми будемо з вами, пам'ятайте, Стрий – то є центр Європи.
Дякую. Так. В мене тут бабця і дідусь поховані.
Ви ще навіть маєте тут коріння.
Так, я маю коріння на помірках, бабця і дідусь тут жили дуже довгий час і поховані в Стрию. Дякую вам.